У клініці сучасної неврології "Аксімед" ви можете пройти повноцінне офтальмологічне обстеження. Навіщо офтальмолог в неврологічній клініці? Багато захворювань нервової системи супроводжується порушенням органу зору. Через анатомічну близькість та спільність кровообігу органу зору та головного мозку, неврологу часто необхідно оцінити стан органу зору, щоб поставити точний діагноз. Моя задача – допомогти виявити перші сигнали. Це може бути біль в оці, обмеження рухів, двоїння або раптова втрата зору. Такі симптоми свідчать про серйозні стани: розсіяний склероз, інсульт, пухлина головного мозку. У нашому кабінеті ми проводимо комплексне обстеження, перевіряємо гостроту зору, вимірюємо внутрішньоочний тиск, оглядаємо передній відрізок ока, очне дно, вимірюємо поле зору, підбираємо окуляри або контактні лінзи, також виконуємо ін'єкції, видаляємо сторонні тіла, лікуємо запальні, судинні, рефракційні та нейроофтальмологічні захворювання. Ми працюємо з сучасною апаратурою: авторефрактометр, щілинна лампа, тонометр, лінза Гольдмана. Також ми працюємо командою фахівців. Офтальмолог та невролог разом встановлюють причину порушень та підбирають ефективне лікування.